Привіт, любі друзі, гості мого каналу та мої підписники. З вами я, Світлана, і ви на каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні неділя, тепер я відео буду знімати по неділях. Як ото кажуть, не було б щастя, так нещастя допомогло. Минулого разу в мене получився конфуз з моєю зйомкою відео. І я не змогла викласти відео вчасно, воно в мене взагалі зникло. І відео моє вийшло в понеділок, тож я так вирішила, що це, мабуть, знак, це доля, і мені треба виставляти відео по понеділках. Це зручніше і мені. У мене субота додається до мого рукодільного тижня. А то так у мене виходило, що субота ніби кралася. І, і не туди, і не сюди цей день, і я про нього майже не розповідала, хоча я потрішки теж все-таки по суботам щось працювала. Але цей день у мене просто випадав. Тож, все робиться на краще, як то кажуть. І відео будуть тепер виходити по понеділках, бо в мене багато мені пишуть і питають, де відео в неділю. <laughs> Так, тепер відео в неділю не буде. А я розпочинаю розказувати свої результати цього тижня із мого основного процесу. Так, він у мене основний, але цього тижня він у мене вишивався всього лише три дні, тобто півтижня. Але я вишила трохи більше тисячі на цій роботі. Ну, звичайно ж, просування невеликі, але трішки є. Ось так виглядатиме моя робота. Це, ну, таке прев'ю, ну, воно ні про що, воно насправді набагато-набагато красивіше, в рази красивіше. І ось так виглядає моя робота. Я зняла з п'ялиць, тут видно сліди від п'ялиць, пожмакана вона в мене. І буде вона в мене пожмакана до самого завершення, але все ж таки зняла з п'ялиць, щоб краще вам показати, як вона в мене просувається. Зараз на цій роботі двадцять вісім відсотків. Я довго не затримуватимуся тут, тому що я її показую кожного тижня, і, може, комусь вона навіть трошечки і набридла. Мені вона зовсім не набридла, я в захваті, навіть і те, що це Китайський набір. Це мене зовсім не бентежить. І він мені дуже подобається. Хочу сказати, що минулого разу я говорила про те, що я буду е, зразу брати маленькі роботи, ну, на, протягом дня, а ввечері буду вишивати сакуровий сад, тому що не можна від нього відірватися.
Хочеться.
Мені ця ідея, я вам скажу, дуже сподобалася, і я буду дотримуватися цього напрямку і далі, і продовжуватиму далі так робити. У мене дійсно вишиваються все потроху, не так, як було раніше. Тож, ідея непогана, будемо опрацьовувати і тестувати цю ідею далі. Так, відкладаю я цю роботу і ось в такій папочці, так, я, мабуть, зовсім її відкладу, щоб не заважала. В такій ось папочці. До речі, це моя така зараз організація в таких пластикових папках. Мені, мені дуже подобається. Папок конвертів із тканини в мене немає, хоча дуже-дуже хочеться. І дуже сподіваюся, що, може, в мене щось таке появиться в майбутньому. Даже е, в недалекому майбутньому. Дуже на то сподіваюсь. Але зараз у мене зберігаються ось в таких ось папочках. І хочу вам показати ось отак свій фініш. Фініш, фініш. Так, ось так виглядає мій янгол. Повністю він уже вишитий. Він такий великий, що навіть так. Ось такий він великий, досить таки великий. Мені залишилось оформлення. І ви бачите, скільки пластику в мене пішло на цю іграшку. Ось крила. Крила я вже зробила. Крила, дивіться, ось який шматок А четвертого розміру пластикової канви, і вони займають трішки більше половини ширини, тож янгол буде досить таки великий. Ось ця буковка П, про яку я говорила, вона не пришиватиметься, вона буде триматися на рукаві янгола, і буде вона знаходитись ось в цьому районі. Ось.
Так, дуже блищить. Вишивала я, були в мене муки вибора із золотом. Я обирала між креніком і діамантом. Дуже я хотіла спробувати креніком. Креніком, мені сказали, легше вишивається. Але все-таки вибрала діамант тільки по тій простій причині, що діамант він був трішки світліший. Кренік би наразі, мені б здається, виглядав би темніший, а мені хотілося, мені б ще б світлішого хотілося. Ну, але я вибирала з того, що в мене є, тож обрала діамант. Ось так виглядають мої крила, не мої, крила янгола. І залишається оформлення. Так, і ще з дрібних деталей, деталей у мене є ось такі ось три серденька. Їх теж треба вирізати і прикріпити. Вони будуть кріпитися внизу янгола, звисатимуть. Ну, не дуже мені подобається, що вони звисатимуть, ну, але просто буду коротше, мабуть, підвіси робити. Ось такі три серденька. Тож, у мене є фініш, який трішки не до фініш, тому що повний фініш буде, коли я його оформлю. Так, і фетр. Фетр, ось, до речі, покажу, як я зберігаю фетр. Теж у папочці, дуже зручно, але це ті листки, які формату А чотири. Тому що в мене є там, здається, три кольори, великі-великі зовсім листки, то вони в мене просто в рулончик змотані. І що я обираю? Ось отакий ось білий, і примняла фетр. Ось такий ось білий фетр буду використовувати на янгола. Тож, він, до речі, тоненький і такий ніби трішки накрохмалений, тому що в мене є, ось я дивлюся, в мене фетр є зовсім-зовсім м'якенький. От, він різний. Те, що по товщині різний, то я знаю. Але якось не звертала увагу, що він ще є зовсім-зовсім такий м'якенький, як, як ганчірочка. Вибачаюсь на такому слові, але... А цей такий більш цупкіший. Хоча й тоненький, але цупкіший. Тож буду оформлювати білим фетром.
І ось така організація фетру. Так, відкладаю. Далі покажу вам слідуючу свою коробочку. <laughs> Так, ви здогадались, це мій дзвіночок. Дзвіночок у мене е, теж трішки недошитий. Ну, я так бачу, що це трішки недошите, це моє. За тиждень я його зробити не встигла, але я проробила теж роботу. Я, здається, два дні вишивала, да, два дні вишивала е, цей дзвіночок. Складність у мене виникла, так, ось в цьому е, стебловому шві. Якщо придивитися, тут трішечки видно, що просвіт тут ось малюсінький є, і тут ось малюсінький, і тут ось малюсінький. Але я перший оцей шматочок, я його розпорювала, мабуть, три чи чотири рази, і я розумію, що як я ще буду розпорювати більше, то я взагалі цей фетр до дирочок протру. Тож я вже вирішила шити акуратно, як виходить. Ну, я старалася, щоб було все добре. Ось складнощів, по суті, це єдина складність на даний момент. І вже я вирізала задню сторону дзвіночка. В принципі, мені тут небагато залишилось. Мені залишилось пришити ось сюди маленьку детальку, тобто язичок дзвіночка, і ось сюди бусинку, здається, червону. І все. І, в принципі, можна вирізати і вже зшивати і набивати іграшечку. В принципі, тут залишилося на один присіст до цього дзвіночка. І е, продовжую, звичайно ж, працювати. І слідуюча у мене буде іграшка, це ялиночка. Ой, тут теж стебловий шов буде. Щось він мені, ну, я так, він виходить потроху, як би сказати. Але щоб я була сильно в захваті від цього шва, ну, не знаю, можливо, я ще просто до нього не звикла. Але, по суті, тут тільки декілька іграшок, в яких його немає. Тут ось у дзвіночку. Дуже мені подобається оцей шов. Просто рівний. Ну, це просто пісня. Проклав ниточку, проклав, проклав і вже готовий тобі візерунок.
Ну, а стебловим, звичайно ж, треба трішечки попрацювати. Тож, працюємо далі, і на черзі у нас буде ось така ялиночка. Я сьогодні швидко, правда ж? Красота. І це ще не все. Ще в мене є отака коробочка. Отака ось організація. Організація зовсім така польова. Ось такі ось у мене сніжинки. До речі, до речі, ось куля вісім сантиметрів. І хочу я спробувати, ну, як спробувати? Я чомусь думала, що це буде, та нормально на цю кулю буде виглядати. Мені подобається, як буде виглядати на кулі. І будемо оформляти, так, дошию я свої сніжинки. Так, показую перша сніжинка. Ще одна сніжинка, але я її не відцентрувала, бо я навіть не знала, скільки мені, ну, не міряла я, скільки мені треба на цю кулю, тож буду дивитися, можливо, я цю сніжинку ще одну відшию і цю зроблю на меншу кулю або на пінкіп, а на пінопластову кулю вишию вже ж так з більшим запасом тканини. Так, дві сніжинки є. І показую, я вишила третю сніжинку. Ось так вона виглядає. Вишила її за один день, навіть за вечір, я б сказала. І в цій сніжинці, ну, вона була трішки начата, розпочата, а вчора я вишила на ній триста вісімдесят сім хрестиків. Ну, хай там скільки, ну, десять чи п'ятнадцять хрестиків, близько чотирьохсот хрестиків у цій сніжинці. Три кольори: білий, блакитний і синій. Синій вісімсот двадцять чотири, здається, блакитний сімсот дев'яносто дев'ять і білий Б п'ятдесят два два нуль. Ось така ось сніжинка. І в мене залишається ще одна, і буду приступати до оформлення. В принципі, в принципі, я намагаюся дотримуватися свого плану, те, що запланувала. Вже ж як виходить, більше-менше там відшито, так, але все ж таки я намагаюся, і планувати мені подобається, я, здається, вже колись це говорила.
Тож, планую далі. Які плани на слідуючий тиждень? Нового, ой, ви не уявляєте, як мені хочеться всього стільки настартувати. От, от стільки хочу настартувати, але я дуже-дуже себе стримую. Прям держу себе в руках. Дуже сильно. Тож, продовжую сакуровий сад. сто п'ятнадцятий раз нагадую, що він у мене основний процес. Продовжую фетрові іграшки. Дошиваю четверту сніжинку. І, мабуть, першу я ще знову оцю саму, мабуть, більше за все я перешию ще раз. Оформлюю янгола і, можливо, розпочну оформлювати сніжинки. Так? Ну, це буде дуже круто. Це буде дуже круто. В мене виходить тиждень оформлень, а процесів у мене із хрестикових тільки сніжинка, так, на цей тиждень, і сакуровий сад. Що мені... А, мабуть, так. Мабуть, таки, да. Не буду я нічого нового розпочинати, тож я більше, більше відшию сакуровий сад, більше я його просуну. Тож, тож, а, і ще один момент. Секунду. Ось така проста картонна коробочка, але це тимчасово. І тут ви бачите нитки. Ось таких ось, це в'язальні ниточки. І знайшла старенькі спиці. Нові спиці в мене є, гарні, красиві, але вони трошечки затовсті. А мені якраз треба цей розмір, тож я знайшла цим спицям, боже мій, сорок років. Можете в це повірити? Це мій набір спиць, який мені мама купила, як я тільки пішла в школу. Я, я в'яжу, ну, в'яжу це голосно сказано, я почала вчитися в'язати, коли мені було п'ять років. Ось так. Тож, показую вам ниточки, а що з цього вийде, я покажу вам пізніше. Це ще один проект. О! Надіюсь, що в моє рукодільне життя таки додасться в'язання.
Тож, на цій оптимістичній ноті, дуже оптимістичній, цей тиждень у мене має бути не стільки вишивальним, скільки оформляльним. Ось сказала. Оце так сказала. На цьому тижні у мене багато оформлення і сподіваюсь на хороші просування в хрестиках і у петельках. Ось так. Тож, завершую своє відео. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Тримайте за мене кулачки, так от, щоб у мене все вдалося. І все оформилось, що я собі надумала і напланувала. Тому що оформлень дуже багато. Дуже-дуже. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.